Казка "Де живе Святий Микола". Друзі, а чи знаєте ви, де живе Святий Миколай? Так, так, той самий добрий дідусь Миколай, який всім на землі допомагає та дарує слухняним малюкам подарунки. Тихесенько-тихесенько кладучи їх під подушки. Коли не знаєте, то я вам розповім казку про нього, а ви послухайте. В чудовій країні, яку сам Бог щедро обдарував зеленню та квітами, степами та лісами, блакитним морем та небом, річками та радісними піснями, є чарівний таємничий ліс. Його таємничість неможливо так просто пізнати. На перший погляд це звичайний ліс. І все в ньому росте зазвичай, і звичайні мешканці у ньому. Але є в цьому лісі така чарівна невидима стежинка, яка веде до казкової галявини. Тут нема ні зими, ні літа, ні дня, ні ночі, ні дощів, ні злив, але завжди є сонце, як споглядання Боже, і є місяць, як показник часу. Тут відсутні земні проблеми, дерева вкриті смачними плодами, а земля усіяна запашними ягідками. Тут живуть дивні тварини і птахи, добрі та лагідні, які один на одного не полюють та ніколи не вмирають і спілкуються людською мовою. Все чудово і мирно в цьому чарівному просторі, в цій безкрайньо добрій країні. І саме серед того таємничого лісу, на тій чарівній галявині, росте старезний престарезний, величезний превеличезний дуб. У нього товстелезний могутній стовбур, що й п'ятдесят малюків, взявшись за руки, не охоплять його. Міцне, ніби всі сили земних скель, коріння, та пишна вічно зелена крона, що сягає самого неба. На верхівці дуба сидить великий та мудрий сокіл. Він має можливість із такої висоти споглядати усю землю і бачити всіх людей. З-під міцного коріння того дуба беруть початок дві річки – золота ріка любові та срібна ріка щастя. Води тих річок розтікаються по всій землі. Очі людини не можуть побачити їх, а от людські серця – так.
Своїми хвильками річки можуть наповнити щастям тільки добрі та чуйні серця. На великому дубі ростуть яскраві жолуді, що сяють, наче зірочки. Вони містять в собі бажання людей, але тільки щирі та добросердні бажання. Бо зло до цієї галявини ніяк не може потрапити. Зло, що хоче потрапити сюди, зустрічають два здоровенні орли-стражі. Це птахи з величезними могутніми дзьобами, які можуть розбивати кам'яні гори, з величезними кігтями, що розтрощують найміцніші скелі, в яких пір'я гострі стріли, а погляд ніколи не засинаючих очей випромінює блискавки. Ще жодне зло, жодне лихо не втекло від покарання орлів стражів. Біля величезного дуба росте калина добра. Пилок її квітів найчарівніший. Він містить в собі добро, а плоди калини, ягідки, містять красу. У калини є одна гілочка, що не квітне цвітом і не вкривається плодами. То гілочка – чарівна сопілочка, звуки якої лунають добром і можуть добиратися до злих сердець, щоб хоч трішечки пом'якшити зло серце. Великі дуби калина ростуть посеред квіткової галявини. І квіти там небачено дивовижної краси та небачено яскравих кольорів. Ті чудові квіти – то людські мрії. Вони ростуть, квітнуть, випромінюють красу. І коли щасливі мрії здійснюються, то вони перетворюються на метеликів. Та таких казково чудових і життєрадісних, що всі звірі, пташки, а ще сонце і небо душевно посміхаються, коли дивляться на них. Ось саме в такому лісі, під величезним дубом, і живе добрий святий Миколай. Та він не просто так собі сидить. Ні, він дійсно живе, весь час допомагаючи людям і тваринам. Мудрий сокіл злітає до Миколи та й каже: «Миколо, там далеко за морями ліс горить». Микола тоді щойно надсилає дощові хмари до лісу. Миколо, війна у людей, діти сиротіють, вбитих багато. Тоді Микола бере калинову сопілочку, що зроблена з гілочки калини, і грає на ній, а звуки летять добрими піщинками до сердець людських.
Ну а всі звертання, прохання про допомогу Микола сам чує, бо лунають вони через весь ліс. Миколо, допоможи! Миколо, порятуй! Всім, хто звертається до нього, Микола не відмовляє, а допомагає. Один раз на рік Микола вирушає по землі та всім малятам і звірятам, які слухаються маму й тата, він дарує подарунки. Всі мешканці чарівного лісу допомагають Миколі зібрати мішок здійснення бажань. Там є і подарунки, і сповнені мрії. А ще Микола бере з собою чарівну скриньку, в якій тримає найчарівнішу суміш у світі. Пилинки з квіточок калини добра і краплинки з двох річок – золотої річки любові та срібної річки щастя. Все це змішує Микола в дрібненькі зірочки пилинки. Свою казкову ніч, коли вже всі подарунки роздані, Микола облітає навколо землі і розкидає той чарівний життєдайний пилок, який проникає у кожне серце, що б'ється на землі. Ну а потім повертається до себе у ліс. І знову за справи, знову допомагати всьому живому. Ну от, друзі, тепер ви вже знаєте, де живе добрий дідусь Святий Микола. Тому не забудьте загадати бажання, яке засяє зірочкою в жолуді на вічно зеленому дубі. Та не забудьте про свої щиросердні мрії, що розквітнуть дивовижними квітками на квітковій галявині. А головне, майте чуле, доброзичливе серце. Збирайте у нього тільки пилок добра. І тоді до нього з легкістю зможуть потрапити чарівні хвильки річок щастя і любові. Кінець казки.